Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Найщиріші вітання всім, хто слухає програму «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Ми починаємо наше спілкування. Сьогодні воно традиційно триватиме дві години і буде надзвичайно насиченим. Як виховати читача? Саме про таку книгу будемо говорити о чотирнадцятій тридцять дві. О чотирнадцятій десять будемо говорити про новий галузевий архів Інституту національної пам'яті, то про реформу архіву загалом. О тринадцятій тридцять сім будемо говорити про онлайн-конференцію «Як вибори президента США дві тисячі двадцять впливають на світову архітектуру». Артур Колдомасов, експерт із питань внутрішньої та зовнішньої політики США аналітичного центру «Адастра», коментуватиме для нас цю тему. Ну а просто зараз про економіку, про потенціал України.
Що буде виявлено е, рішення е, уряду, рішення влади, які могли би сьогодні докорінно або хоча б принаймні покращити життя людей, або щось змінити. Що би, вибачте, будь ласка, мені з того, що е, ми на один трильйон не використали е, можливостей за, де, за останніх десять років. Це, вибачте, будь ласка, як знаєте, в тому старому одеському анекдоті, що е, хлопчик біг за тролейбусом і зекономив п'ятнадцять копійок, а якби біг за таксі, то, напевно, би зекономив гривню. Але, розумієте, і там, і там треба було бігти. Так от, власне, проблема полягає в тому, що ми не використали наших можливостей і не використовуємо їх далі. Е, на сьогоднішній момент, вибачте, який, якого відношення має оті аудити до рішення Конституційного суду і до неотримання е, державою траншу з Міжнародного валютного фонду, з нашого дефіциту е, двісті сімдесят мільярдів гривень. Тобто, розумієте, ми говоримо про те, що ми не використали, а далі продовжуємо не використовувати ті речі, які е, бажано було би використовувати. Які висновки зробила держава після того, як ми це почули? На мій погляд, жодних. Нам тільки пообіцяли в програмі до тридцятого року щось поміняти. Ну, будемо мати надію, що нинішні урядовці принаймні хоча б ще з півроку побудуть, щоб вони побачили, які вони цікаві думки мають запропонувати. Так що для мене, на жаль, цей аудит не приніс нічого надзвичайно цікавого, і я не бачу, щоб він приніс щось цікаве і для України.
З приводу цієї от економічної програми на десять найближчих років, для мене тут є цікавий нюанс, тому що неодноразово експерти в цій студії, експерти, які там говорили про стратегію, казали таку просту річ, що для того, щоб здійснити бодай щось, бажано дуже в кращий бік, потрібен безперервний рух впродовж хоча б десяти років. Треба, щоб відбувалися зміни в якомусь одному боці. У нас традиційно зміна влади, зміна президента, зміна Верховної Ради, Кабінету міністрів приводить до того, що всі починають критикувати попередників і йти в якусь або діаметрально протилежну сторону, або міняти кути, змінювати вектори і так далі і тому подібне. В програмі, про яку сьогодні говорилося на ці найближчі десять років, до дві тисячі тридцятого року, говорилось мало не про те, що це має бути економічна конституція України, в лапках, звісно ж, обов'язково для виконання всіма. Як це реалізувати і чи можливо це реалізувати?
Е, вибачте, я це сприймав виключно як е, бажання і популістичні заяви. На мій погляд, на сьогоднішній момент, е, скажімо так, прописувати якісь речі, які буде підтримувати е, зміна політикуму, надзвичайно важко. Е, завтра поміняється влада, завтра прийде новий президент, е, поміняються е, політичні погляди, тому що, як правило, президент приходить із своєю політичною програмою, і ми побачимо абсолютно нові принципові заяви, які також будуть називати, що нинішній час буде, був невикористаний, що були знайдені ті чи інші там зловживання і так далі. Тобто класичний варіант українського політикуму і зміни влади. Тому я з вами абсолютно згідний. На жаль, якихось механізмів, які можуть, можуть забезпечити таку настільки жорстку спадковість влади, щоб вона, власне, не тільки е, формально на словах, але реально е, продовжувала втілювати економічну стратегію на протязі декількох років, принаймні там десяти років, надзвичайно важко. Ну, хіба очікувати, що на другий строк прийде е, той самий президент, і ми побачимо, що він і далі буде активно проводити ту політику, яку започаткував на початку першого зі своїх президентських строків. Інакшого варіанту, на мій погляд, в Україні немає, ну, як в будь-якій демократичній державі.
Тут от ще яка цікава штука, зрештою, є ж такі речі, які декларувалися, в принципі, обома, скажімо, попередніми кандидатами в президенти основними, що Петром Порошенком, що Володимиром Зеленським. Ну, простий приклад – податок на виведений капітал. І один, і інший декларували те, що це важливо, що це обов'язково треба, і те, і у обох, здається, це було в передвиборних програмах навіть, податку нема. Навіть уже зараз не чутно дискусій про його існування. Чому так?
Е, я вам хочу нагадати е, одне з тих запитань, які сам собі пан Зеленський задав і на нього дав відповідь, коли виголошував промову перед Верховною Радою у вигляді послання президента. Пам'ятаєте, він запитався, а чи легко було міняти, чи легко буде міняти Україну, і він сказав, ні, надзвичайно важко. От вам відповідь на це запитання. Мало мати бажання, мало розуміти, як це треба зробити. Треба ще і реально знайти політичну волю, щоб це зробити, і команду, яка це зробить. На сьогоднішній момент, на жаль, ми бачимо достатньо низький рівень професіоналізму в багатьох діях діючої влади. І доти, доки е, ті урядовці, які прийшли до влади, молоді нові обличчя, не наберуться відповідного досвіду, вони навряд чи зможуть щось принципово зробити. Окрім бажання, треба розуміти механізми, які будуть реалізовувати ті завдання. Так що поки що вони ще вчаться.
Я нагадаю, шановні слухачі, це програма «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Ми спілкуємося з експертом економічного дискусійного клубу, це Олег Пендзин, на телефонному в даному разі зв'язку зі студією. Мене звати Роман Коляда. І, звісно ж, працює телефон прямого ефіру двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва сорок чотири. І номер для Viber запитань, для ваших текстових повідомлень нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Пане Олеже, повертаючись на півкроку в нашій розмові, все ж таки до цього аудиту і деяких речей, які акцентував Денис Шмигаль в своїй доповіді, в своїй презентації, там, скажімо, йшлося про корисні копалини, що а, Україна використовує, мовляв, лише третину із цих можливостей. Звісно ж, переважна більшість експертів говорить про те, що сировинна економіка – це шлях в нікуди, і навпаки треба підвищувати глибину переробки, щоб не експортувати сировину, а експортувати готову продукцію. З іншого боку, і сам Шмигаль говорив про те, що, мовляв, треба видобувати свої копалини, щоб тут створювати додану вартість. Але мені здається, що дуже багато хто мислить набагато лінійніше. Ага, у нас багато корисних копалин, а давайте ми швиденько їх будемо видобувати і розпродувати далі, як зрештою і землю. Ваш прогноз, чи призведе це сьогоднішнє твердження до якихось реальних процесів в економіці?
Ну, для того, щоб ми мали можливість переробляти корисні копалини тут, нам треба робити повторну індустріалізацію України. Давайте будемо відверті. Е, так, коронавірус е, був каталізатором тих негативних процесів, що були в економіці, але падіння української промисловості почалося ще на початку минулого року, ще далеко до коронавірусної інфекції. Тобто це говорить про те, що на сьогоднішній момент е, ті процеси, які відбуваються в українській промисловості, ця деіндустріалізація, вона має значно глибші корені, ніж просто е, проблеми, пов'язані із е, пандемією. Тому е, поки що на сьогоднішній момент ми не бачимо якихось суттєвих кроків зі сторони держави, які б могли би змінити цю ситуацію. Немає навіть е, програми розвитку української промисловості. Слава Богу, ми нарешті побачили створення е, спеціального міністерства і віце-прем'єра по цьому питанню, але поки що вони не приступили активно до своєї діяльності, а тільки займаються організаційними процесами. Доти, доки ми не побачимо реальних дій, які би сприяли розвитку української промисловості, стимулювання української переробної промисловості в першу чергу. Говорити про те, що ми будемо використовувати добу-, добути корисні копалини в Україні, навряд чи можна. А коли ми з вами говоримо про специфіку добутку, ну, щоб добути, треба витратити гроші достатньо серйозні. Для того, щоб пробурити тільки одну скважину під газ або під нафту, треба один мільйон доларів. І ми прекрасно знаємо, що НАК «Нафтогаз», маючи завдання розширення вітчизняного добутку газу, за останні роки практично його не наростив. Хоча мав і гроші, і все останнє. Тобто, навіть маючи розвідані родовища, не так легко зробити ці розвідані родовища такими, що промислово використовуються. Так що не так все просто в дійсності. І навіть при бажанні е, різко збільшити видобуток корисних копалин, ми обов'язково наражнемося на серйозні фінансові проблеми для реалізації цього завдання. Вже не говорю про переробку, про створення підприємств, про будівництво на базі новітніх технологій, е, нових переробних комплексів. Ну і робоча сила. Ми ж бачимо, що вона тікає з України, тому що немає належних робочих місць. Так що це теж достатньо серйозна проблема підготовки кадрів, професійної освіти, тобто всіх тих речей, без яких новітня індустріалізація практично неможлива.
Робоча сила ось в особі нашого слухача Богдана запитує в нашому студійному вайбері: «Добрий день, чи настане час, коли ми житимемо добре?»
Ну, в дійсності ми всі цього хочемо, але ми маємо розуміти і інше. Ніхто за нас це не зробить. Жодний міжнародний валютний фонд не подарує нам грошей, щоб ми з вами стали багатші. Багатшими ми станемо тільки в тому випадку, коли ми самі заробимо е, то добро, про яке, власне, пише ваш слухач. Так що, доки не буде роботи в Україні, доки не буде нормальної е, інвестиційного клімату, який дозволить створювати тут робочі місця, ми і далі будемо бідною аграрною країною.
З приводу державного бюджету. Нагадаю, у нас на зв'язку Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу. Так от, державний бюджет. Вчора за нього проголосували, якщо мені не зраджує мій склероз, двісті сімдесят п'ять народних депутатів, при тому, що перед тим лунала нищівна критика. Більше того, там був такий дуже цікавий нюанс, який я вас попрошу прокоментувати. Юлія Тимошенко, виступаючи з трибуни Верховної Ради, піддала просто, ну так, як вона вміє, гострій надзвичайно критиці цей бюджет, закликала тут же розглянути практично паралельний, чи там, як його назвати, тіньовий, інший альтернативний бюджет, який вони вже подали. І тут же кілька депутатів «Батьківщини» в свій ем, спільний кошик, так би мовити, голосування поклали свої голоси. Як ви це прокоментуєте?
Е, це ж не друге читання, правда, це перше. А перше, це дає можливість серйозно працювати з бюджетом, Перше читання робить проект, законопроект, який в Верховній Раді є, власністю Верховної Ради. До першого читання це є власність того, хто цей законопроект подав. Тому, з моєї точки зору, це нічого не значить, це тільки початок того великого шляху, який має йти від формування, е, скажімо, кістяка бюджету до його остаточного формування. Тому, з моєї точки зору, це нічого не значить, це тільки початок великої роботи.
Якщо ми говоримо про шість відсотків дефіциту, шість відсотків В В П дефіциту бюджету, другий рік поспіль цей показник перевищує рекомендовані, другий рік поспіль, ну чи там вже не другий, у нас величезні дефіцити. Що з цим? Чому цей показник саме такий? Чи може він бути інший і з чого це покриватиметься? Тільки запозичення чи щось іще?
Ну, дивіться, дивіться, тоді, коли Марченко, міністр фінансів, представляв цей бюджет, у Верховній Раді його запитали, чи е, погодив е, Міжнародний валютний фонд е, цей дефіцит. Він сказав, що Міжнародний валютний, був, валютний фонд не був проти. Це, знаєте, як з того анекдоту. Мама не проти, бо вона не знає. Е, ми з вами ще не бачили тут моніторингової місії Міжнародного валютного фонду.
Ну так.
Ми ще не бачили його позиції. Я думаю, що цей дефіцит, напевно, буде суттєво знижуватися, тому що він категорично не влаштовує наших кредиторів. І, власне, тільки після цього, до речі, пан Гетьманцев сказав, що вони знесли там декілька десятків мільярдів гривень для того, щоб збільшити дохідну частину державного бюджету. Так що я думаю, що е, ми ще багато цікавого почуємо і про дефіцит, і про дохідну частину. І, безперечно, після цього вже побачимо, як вони будуть ділити ті невеличкі копійки, які лишаться в результаті е, повного аналізу цієї дохідної частини.
Ну там же ж цікаво, тому що і голова Рахункової палати Валерій Пацкан казав, що це надто оптимістично, де ці цифри взагалі, тому що бюджет зріс і за доходами, і за видатками. З приводу реалістичності його ви вже частково, в принципі, сказали. Наскільки його поріжуть, на вашу думку, так от реально?
Дивіться, е, правляча політична сила неодноразово говорила і обіцяла, що вона як мінімум збільшить е, прожитковий мінімум і приведе його у відповідність до фактичного. На сьогоднішній момент фактичний прожитковий мінімум порядку п'яти тисяч гривень, а то, що закладено в державний бюджет, дві тисячі двісті. Е, якщо виходити із вимоги привести у відповідність прожитковий мінімум до реального, е, видатки державного бюджету мають зрости як мінімум на півтрильйона гривень. Це значно більше, ніж той дефіцит і все останнє, що є. Тоді, бачите, власне, стане питання не просто різати, а стане питання, що взагалі лишиться, якщо дійсно піднімати величину прожиткового мінімуму до реальної цифри. А чому це важливо? Тому що сто п'ятдесят соціальних платежів державного бюджету прив'язані до прожиткового мінімуму. І ми маємо розуміти, що без цієї зміни ви навряд чи зробите ті соціальні платежі е, реалістичними. Так що я думаю, що сьогодні нас, е, депутатів, чекає дуже серйозна робота, і в першу чергу робота із кредиторами, і робота з Міністерством фінансів. Вони нарешті зробили цей проект бюджету власністю Верховної Ради. Я думаю, що ми почуємо дуже багато цікавих пропозицій. До речі, ви ж знаєте, так що навіть до першого читання вони подали дві з половиною тисячі поправок. Уявіть собі, скільки буде до другого читання подано. А часу ж так не так багато. Вони і так просрочили цифри і дати, які визначені в бюджетному кодексі. Вони мали двадцятого жовтня перше читання провести, а друге двадцятого листопада.
Знаючи, знаючи талант українського політикуму завалювати всі законопроекти тисячами поправок, я не візьмуся прогнозувати, скільки тисяч поправок буде зрештою до державного бюджету перед другим читанням.
Так.
А якщо ви вже сказали про прожитковий мінімум, то давайте поговоримо коротесенько і про мінімальну зарплату, тому що до неї теж багато чого прив'язано, а її планують підвищити там до шести, здається, з копійками тисяч гривень. Як це позначиться на економічних процесах?
Дивіться, в бюджеті законопроект передбачив для бюджетників збільшення видатків, пов'язаних із зростанням е, цього, цієї мінімальної заробітної платні на сорок один мільярд гривень. Але дивіться, в чому є нюанс. Це є тільки бюджет. Е, ми ж розуміємо, що основний тягар підняття мінімальної заробітної платні візьме на себе бізнес. А чи витягне бізнес таке підняття? Я вкрай сумніваюся. Більше того, я думаю, що коли зараз бізнесмену при загальному падінні української економіки на п'ять з половиною відсотків мінус, ще е, примусити збільшити тарифну сітку на тридцять п'ять відсотків, тому що ми ж побачили, та мінімальна заробітна платня має зрости наступний рік на тридцять п'ять відсотків. Уявіть собі, що він зробить. Він, напевно, за сто відсотковою гарантією піде в тінь. Тобто замість того, щоб виводити з тіні бізнес, який, який сьогодні і так сягає сорок відсотків від е, В В П, ми з вами і далі будемо заганяти цей бізнес в тінь. Так що я думаю, що це не найкращий спосіб е, е, розвивати українську економіку у двадцять першому році.
Що ж, дякую за коментар. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, був на зв'язку зі студією. Єдиний висновок, який можна точно зробити з цієї розмови, що дійсно між першим і другим читанням на державний бюджет України і на нас з вами, які пильно стежать за цим процесом, очікує дуже багато цікавого. Звісно, що будуть палкі дискусії в сесійній залі Верховної Ради і поза нею. Звісно ж, багато чого буде вам про це розповідати наш парламентський оглядач Віталій Науменко, який пильнує за парламентськими процесами у всіх наступних програмах Українського радіо. Нагадаю, що сьогодні о чотирнадцятій п'ятдесят ви зможете послухати програму «Сьогодні вибори», знову вибори, <laughs> перепрошую, там, де ми традиційно анонсуємо всі процеси, пов'язані з місцевими виборами в Україні. Тож дочекайтеся чотирнадцятої п'ятдесят і в жодному разі не перемикайтеся, залишайтеся на хвилі